Йо, друзі, всім привіт! З Новим роком вас! Зараз я вам дещо покажу. Це класний вид. З дві тисячі двадцять четвертим роком! І, друзі, з дві тисячі двадцять четвертим роком вас! Зараз я ще вам дещо, друзі, приготую. З дві тисячі двадцять четвертим роком. Так. Все, друзі, зараз вам буде сюрприз. Так, отак буде треба. Друзі, з дві тисячі двадцять четвертим роком вас! Я буду запускати феєрверки. І радіти. І в дві тисячі двадцять четвертому році віримо, що Україна м, пере- переможе. З вами був я, Кітплеєр, я, ну, я старався, це, щоб це все для вас зробити. І з дві тисячі двадцять четвертим роком вас. Вірте, що Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!